Як там було в дитячій лічилці? Не хочете, діти, чучу, я вам кучу нахлабучу. Це, що трапилось, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич, також відома як досліджувачка куп сміття по Одесі. Ми знайшли чергову таку купу, і вона знаходиться на вулиці Зоопарковій. Голубині рештки тут лежать, якісь страшні речі. Ну, пляшки, зрозуміло. Ми шукали іншу купу. Ми шукали купу, на яку скаржилися мешканці вулиці Зоопаркової, тому що купа ця виросла після того, як комунальники обрізали дерева, і точно так само, як тут, вони почали просто скидати це все гілля в велику купу. Мешканці вирішили, що просто гілля лежить, ми прикрасимо це порожніми пляшками, якимись памперсами, відходами побутовими, і виросла купа купенна. Попросили це все діло забрати у міськради. У міськраді одну купу на Зоопарковій забрали, <laughs> а іншу не помітили. Причому, що всієї Зоопаркової тут раз, два і нічого. Давайте читнем. Значить так, наприкінці серпня іще до екологічної інспекції надійшла скарга від мешканців будинків на Зоопарковій стосовно звалища гілок після обрізки дерев комунальними службами. 21 серпня, це було ще ого-го, державні інспектори виїхали на Зоопаркову, зафіксували факт утворення несанкціонованого сміттєзвалища прямо на дорозі. От практично як тут. Я не думаю, що ця штука тут нова, тому що тут голуби вже розкладаються досить віддавно. Значить так, купу забрали, але виявилося, що так відбувається регулярно, тому що, цитую, певною мірою сміттєзвалище виникає через відсутність додаткових сміттєвих баків. Ми от всю Зоопаркову пройшли, ми знайшли тільки два альфатери, тобто два місця, де вони стоять. Ось раз, два нещасних альфатери, а друге аж ось там, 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 там на початку. А решта сміття, хочеш жуй, хочеш вари з нього щось, хочеш продавай його, а хочеш скидай, ось прям як тут. Ми колись не так давно їздили на Генерала Петрова, здається, там так само виникло стихійне звалище, яке смерділо і не давало людям жити. Ми телефонували на гарячу лінію, там нам сказали, що абсолютно за все відповідають ЖКС, ЖКХ, яке обслуговує ту чи іншу ділянку по місту. Відповідно, легітимне питання до комунальних служб, які навіть обрізали тут дерева. Чому ви, зрізавши це все, не потрудилися викинути хоча б в ці альфатери, яких, ну, хоча б два, але вони тут є, або не забрали з собою, не заплатили за вивіз сміття? Що, кіпаса, що з вами не так? Або питання номер два до тих самих комунальних служб. Чому нема смітників, в які можна викидати ці відходи?
Департамент екології та розвитку рекреаційних зон мерії повідомив, що територію на вулиці Зоопарковій приведено до належного санітарного стану. І дуже красиво вивісили в себе на сторінці фоточки, де вони забрали колишнє сміттєзвалище. Ви приїжджаєте тільки точково на адресу, а тут ви не помітили? Ще одні сліпі мишенята, які не бачать, що відбувається в місті. Значить так, дороге товариство, починаючи від коханої мерії, закінчуючи мешканцями. Хоча, навпаки, починаючи з мешканців, це ж ваша вулиця, це вам тут сміття лежить і смердить. Звертайтеся в комунальні служби, пресуйте ЖКСників, пишіть, добивайтеся, аби вам а. Забирали сміття вчасно і нормально, тому що ви за це сплачуєте, і б. Ставили достатню кількість урн для сміття і альфатерів. Тому що оце не окей. А якщо ви знаєте, що ще не окей трапилось в Одесі, як завжди, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, живіть в чистоті.